Подальший план дій штабу громадської безпеки у Тернополі обговорили його представники. Чи можуть люди довіряти міліції і почуватися в безпеці? Одне із ключових питань зборів. Як все відбувалося у матеріалі Тараса Бурака.
Міліціонери, які входять у склад штабу громадської безпеки, запевнили, що правоохоронці Тернополя не вчинятимуть насильство над людьми, а також пообіцяли не затримувати активістів без підстав.
То люди хочуть почути одне, що міліція Тернополя не буде чинити насильство над мирними людьми. Так?
Міліція насильство над людьми не вчиняє. Міліція не піднімає ні на кого руку, не застосовує ні до кого ніякі засоби при будь-якій ситуації. Якщо десь були якісь протиправні дії, воно просто все фіксується і потім буде прийматися рішення, проводиться перевірка.
У свою чергу надзвичайники пообіцяли при потребі облаштувати пункти обігріву у Тернополі, адже в місті вже фіксували випадки переохолодження людей.
Можемо розглянути питання про розміщення мобільного пункту обігріву традиційно, так як було попередні роки, на території парку Шевченка напроти податкової, і забезпечити обігрів, якщо будуть прогнозовуватися далі зниження температури, щоб могли надати допомогу особам без постійного місця проживання, які потребують цієї допомоги.
Також міський голова запропонував депутатам, які входять до штабу громадської безпеки, долучатися до роботи патрулів, які забезпечують порядок у місті, вносити корективи у їх маршрути, щоб на вулицях Тернополя було спокійно. Додамо, основне завдання штабу – постійне інформування мешканців про суспільно-політичну ситуацію в місті та державі, своєчасне реагування на будь-які надзвичайні події. Наразі, кажуть, з роботою справляються.